Минуло більше тижня відтоді, як ХАМАС здійснив найбільший за останні десятиліття напад на Ізраїль. Тель-Авів швидко відбив вторгнення бойовиків і пообіцяв рішучу відповідь. За кілька днів на Газу впали тисячі бомб, створивши гуманітарну катастрофу. В той же час тривають останні приготування до наземного наступу, який, за словами відставного американського генерала Френка Маккензі, стане кривавою банею для всіх. Як може виглядати ізраїльський наступ? Це спеціальний репортаж. Ми повинні визнати чесно, з болем і схиливши голову. Ми, лідери і силові структури, не змогли забезпечити безпеку наших громадян, заявив на прес-конференції Бецалель Смотрич, ключова фігура в уряді прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху. На момент написання цього звіту було підтверджено загибель понад тисячі трьохсот ізраїльських громадян. Армія оборони Ізраїлю швидко відбила атаку, яку ми більш детально описали в нашому першому звіті, і у відповідь розпочала повітряну кампанію, спрямовану на знищення всіх об'єктів, пов'язаних із ХАМАС у Газі. Але оскільки угруповання використовує цивільну інфраструктуру для своїх операцій, де-факто мішенню стало все. Тут ви бачите, як ХАМАС здійснює ракетний обстріл з густонаселених районів міста. За шість днів Ізраїль скинув на Газу шість тисяч бомб. Для порівняння, американці скидали від двох до п'яти тисяч бомб на місяць під час своєї кампанії проти ІДІЛ. В результаті місто швидко почало нагадувати Маріуполь, який росіяни зрівняли з землею. Лікарні Гази швидко заповнюються. Лише за офіційними даними загинуло дві тисячі сімсот п'ятдесят палестинців і майже десять тисяч отримали поранення. Тим часом армія оборони Ізраїлю повідомляє, що з сьомого жовтня, моменту несподіваного нападу ХАМАС, з Гази по північних, центральних і південних районах Ізраїлю було випущено також понад шість тисяч ракет. Більшість із них були збиті протиповітряною обороною, але багато з них потрапили по цивільних об'єктах. Паралельно з цим Тель-Авів наказав повністю заблокувати сектор Газа, включаючи постачання електроенергії та води. Ізраїль забезпечує п'ятдесят відсотків електропостачання Гази. Лише в понеділок вранці було відкрито контрольно-пропускний пункт Рафах на кордоні з Єгиптом. Раніше була створена закрита військова зона площею майже одна тисяча квадратних кілометрів. У цій зоні почалося масове нарощування військ і техніки для остаточного розгрому Хамасу, обіцяного ізраїльським урядом. Ізраїль закликав триста шістдесят тисяч резервістів, багато з яких повернулися з-за кордону. Це найбільший призов за останні сорок років із часів війни з Ліваном тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Тисячі тонн важкої техніки, в тому числі танки «Меркава», також почали перекидати під кордон Гази. Більш того, у п'ятницю тринадцятого жовтня ізраїльське командування наказало евакуювати всіх цивільних осіб з міста Газа на південь.
На це Тель-Авів дав двадцять чотири години. Йдеться про понад мільйон осіб, майже половину населення сектора Газа. Вони повинні були скористатися двома визначеними шляхами, щоб перейти на південь. Терористична організація «Хамас» розпочала війну проти держави Ізраїль, і місто Газа є зоною, де відбуваються бойові дії, йдеться у заяві Цахалу. Організація «Лікарі без кордонів» назвала обурливим двадцятичотирьохгодинний заклик Ізраїлю до евакуації з Гази. ВООЗ заявила, що це смертельний вирок для людей, які підключені до апаратів життєзабезпечення. У понеділок, через сімдесят дві години після наказу про евакуацію, наземний наступ ще не розпочався. За останніми повідомленнями, лише половина населення, близько шестисот тисяч, переїхала на південь. Можливо, Тель-Авів дає час на евакуацію решті цивільних, однак, схоже, довго чекати не доведеться. Зрозуміло, що метою Ізраїлю є наземна операція в Газі. Іти квартал за кварталом, квартира за квартирою, знищуючи всіх представників Хамасу. Міські операції є найскладнішими з усіх, особливо проти такого ворога, як Хамас. Вулиці Гази будуть политі кров'ю обох сторін, а враховуючи, що на півночі залишаться тисячі цивільних осіб, вони будуть политі кров'ю цивільного населення в першу чергу. Тим більше, що ізраїльтяни повідомляють, що Хамас блокує евакуацію. Ми бачимо активні зусилля Хамасу, спрямовані на те, щоб заблокувати і не допустити переміщення населення на південь. Хамас хоче показати світові, що у нього є жертви і загиблі, заявив на прес-конференції прес-секретар Цахалу контрадмірал Даніель Хагарі. Ми продовжуємо закликати жителів міста Газа переїхати на південь. Хамас хоче використовувати вас як живий щит. Ми робимо це заради вашої особистої безпеки, додав Хагарі. Ми маємо намір атакувати Газу в найближчому майбутньому, дуже масштабно, підсумував він. Хамас, з іншого боку, стверджує, що ізраїльські В П С бомбардують коридори евакуації. Але як може виглядати наступ, до якого армія оборони Ізраїлю відкрито готується? З моменту виведення ізраїльських військ з Гази в дві тисячі п'ятому році було проведено три великі наземні операції. Найглибшим вторгненням Ізраїлю в Газу за останні вісімнадцять років була операція «Литий свинець». Під час вісімнадцятиденної операції п'ять бригадних з'єднань увійшли до Гази і розділили сектор на три сектори. Ізраїльські війська діяли в глибині міста, але не окупували всю територію. Наземні операції передували масовані бомбардування, те ж саме відбувається і зараз. Цього разу наземна кампанія майже напевно триватиме довше, ніж вісімнадцять днів, і буде набагато інтенсивнішою, проникаючи вглиб міст і під землю, аж до знищення військових опорних пунктів Хамас та інших збройних угрупувань, таких як Палестинський ісламський джихад, каже Аншель Пфефер, ізраїльський аналітик. Але в який бік може піти Ізраїль у наступ?
Географія обмежує можливості, тому армія оборони Ізраїлю, як правило, використовує одні й ті ж маршрути підходу. Території навколо ка пе пе Ерез на крайній півночі сектора Газа, навколо Бурейджа на південь від міста Газа і на схід від Хан-Юніса, придатні для входу танків. Місцевість там легко прохідна через переважання сільськогосподарських полів. Ще одна точка доступу – Філадельфійське шосе біля Рафаха на крайньому півдні. Хамас та інші угруповання в Газі знають, що ці маршрути можуть бути використані ізраїльськими військами, і цілком імовірно, що саме тут ми побачимо першу лінію оборони. У цих районах у минулому точилися запеклі бої. У міру просування Ізраїлю вперед піщана сільська місцевість перетворюватиметься на міські райони, а щільність населення зростатиме. Високі багатоквартирні будинки в таких місцях, як Джабалія і Бейт-Лахія, виходять на північні підступи до міста Газа. А головна дорога з півночі на південь межує з промисловими районами, які в минулому використовувалися Хамасом для оборони. Територія в центральній частині Гази і на схід від Хан-Юніса більш відкрита, але села і високі будівлі вздовж під'їзних доріг завжди слугували прикриттям для Хамасу. Хоча армія оборони Ізраїлю має досвід ведення бойових дій у місті, слід пам'ятати, що вони зіткнуться з підготовленими позиціями Хамасу, бойовики якого краще знайомі з міською місцевістю. Є також повідомлення про розгалуджену систему підземних тунелів, яку Хамас підготував на такий випадок. Для того, щоб очистити будівлі, підвали і розгалуджену мережу тунелів, їм доведеться вивести піхоту і, по суті, воювати один на один і квартал за кварталом у забудованих районах, каже Мік Малрой, колишній високопоставлений чиновник Пентагону. Більше того, Хамас, ймовірно, має великий запас протитанкових ракет «Корнет». Вони ефективно використовувалися проти ізраїльських танків «Меркава», наприклад, «Хезбола» в Лівані. Угруповання також розробило безпілотники, здатні скидати корисне навантаження, подібні до тих, що використовуються в Україні. Цивільні безпілотники, ймовірно, також забезпечать Хамас місцевою розвідкою, чого раніше угруповання не мало. Я думаю, що вони повернуться, і це буде кривава баня для всіх, сказав Кеннет Френк Маккензі-молодший, генерал морської піхоти у відставці, який до минулого року очолював центральне командування США, в інтерв'ю газеті «Вашингтон-Пост». Він також прогнозує, що ізраїльтяни загрузнуть у брудній непередбачуваності міської війни. Ізраїль має можливість повністю окупувати Газу, але це безсумнівно буде дорого коштувати. Повна окупація, безумовно, була б дуже складним завданням. Саме тому посол Ізраїлю в ООН підкреслив, що Ізраїль не має наміру окупувати Газу.
Проте, відповідно до мети операції «Залізні мечі», оголошеної президентом Нетаньяху, кожен член Хамасу має бути знищений, що свідчить про те, що дії Тель-Авіва будуть безпрецедентними. На місцевому рівні всі готуються до наступу, але напруга в регіоні також зростає. Ніщо не відбувається у вакуумі. У великих містах Близького Сходу відбулися масові мітинги на підтримку палестинців і засудження Ізраїлю. Ось ми бачимо Марокко, Туреччину, Ірак, Іран. Демонстрації також відбулися в багатьох містах на Заході. Проте найбільш безпосередня загроза нависла над Ізраїлем з півночі, погрожуючи втягнути в бойові дії ліванську Хезболу. Заступник генерального секретаря Хезболи Наїм Аль-Касем заявив, що Хезбола уважно стежить за діями Ізраїлю і знаходиться в повній готовності. Він підкреслив, що Хезбола знає свою роль і обов'язки і буде вирішувати, чи діяти. Хезбола повністю готова до будь-якого сценарію, сказав він. Наразі поблизу лівансько-ізраїльського кордону відбуваються обмежені перестрілки. Речник Цахалу заявив, що Хезбола має близько ста тридцяти тисяч ракет, націлених на ізраїльське цивільне населення. Навіть така досконала система, як «Залізний купол», не може збити всі ракети під час атаки насичення. Загалом Хезбола має набагато більший військовий потенціал, ніж Хамас. Набагато серйознішим за своїми наслідками для регіону було б безпосереднє залучення Ісламської Республіки Іран до конфлікту. Обмін повідомленнями між Тегераном і Тель-Авівом посилюється. Під час візиту до Бейрута міністр закордонних справ Ірану Хосейн Амір Абдоллахіан попередив, що війна може поширитися, якщо Ізраїль продовжить бомбардування Гази. Тут ми бачимо Абдоллахіана на зустрічі з лідером Хамасу Ханієй у Катарі. На противагу цьому міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант описав атаку Хамасу. Все керується з Ірану. Дозвіл дає Іран, гроші надає Іран, і ідеї формуються в Ірані. Військово-морські сили США, розміщені поблизу Гази, перебувають там в основному через іранську загрозу, а не для того, щоб допомогти Ізраїлю боротися з Хамасом. Слід також зазначити, що у світлі наступу Хамасу та відповіді Ізраїлю на нього світом прокотилася хвиля дискусій про моральність обох сторін. Перспектива, що обирається, часто є чорно-білою. Прихильники палестинців, не кажучи вже про прихильників Хамасу, вбачають головну причину в багаторічних репресивних діях Ізраїлю проти палестинців у Газі та на західному березі річки Йордан. Антипалестинський наратив лише посилився з формуванням нового уряду Бен'яміна Нетаньяху.
Світ переповнений зображеннями наслідків ізраїльських бомбардувань. Ми всі бачимо смерть та інвалідність дітей та їхніх матерів, або блокаду, що призвела до відсутності доступу до предметів першої необхідності чи ліків. Це також відчувається на дипломатичному рівні. Президент Єгипту Абдель Фатах Ас-Сісі заявив держсекретареві США Ентону Блінкену, відповідь Ізраїлю виходить за рамки права на самооборону і перетворилася на колективне покарання для двох мільйонів людей в Газі. Інша сторона, Ізраїль, вказує на своє право на самозахист. Крім того, прозорі суто злочинні дії Хамасу, страти ізраїльського цивільного населення, але опосередковано і своїх власних. Фактичні бойовики угруповання ховаються за спинами жінок і дітей у густонаселених районах Гази. Багато хто також ставить під сумнів логіку дій Хамасу, якому мало бути зрозуміло, що Тель-Авів відповість повною мірою. А це означатиме більше бомбардувань і, можливо, наземний наступ. Однак Ізраїль і багато аналітиків визнають, що цю раціональність не можна знайти на рівні окремої людини. Для бойовиків Хамасу смерть у священній війні від рук Ізраїлю є найвищою формою самопожертви. І не має значення, чи цю жертву приносять самі бойовики, чи палестинське цивільне населення, за яке, як вони стверджують, воює Хамас. На противагу цьому керівництво угруповання переслідує власну мету, проводячи кампанії із затишних офісів у Катарі. Сам Хамас також отримує підтримку з різних куточків світу, де його дії подаються як легітимні. Питання незалежності Палестини отримує все більше теплий прийом на Заході протягом останніх кількох років. Останні опитування показують, що серед молодих демократів у США, наприклад, симпатії до Палестини раніше були вищими, ніж до Ізраїлю. Однак внаслідок звірств Хамасу дії Ізраїлю у відповідь набувають легітимності, яку він поступово втрачав. Невибіркове вбивство відвідувачів концертів або мирних жителів, які ховаються в своїх будинках, не має жодного виправдання і, по суті, нічим не відрізняється від російського геноциду в Бучі. Звідси ми бачимо спроби деяких палестинських кіл розділити діяльність Хамасу і Палестини як держави. Палестинський президент Махмуд Аббас, якого не визнає Хамас, заявив: «Дії Хамасу не представляють палестинців». Ізраїльтяни також намагаються розмежувати ці два середовища у своїх комунікаціях, стверджуючи, що їхній наступ спрямований проти Хамасу, а не проти палестинців. Але з огляду на те, що індоктринація наймолодших палестинців Хамасом триває роками, а сама Газа відрізана від світу, чи була у них можливість обрати інший шлях і чи є у них така можливість? Ми працюємо у відтінках сірого. Насильство породжує насильство. Поки що ми спостерігаємо це на місцевому рівні, але коли ситуація вийде з-під контролю, існує ймовірність того, що ми побачимо каскад насильницьких подій на регіональному і навіть глобальному рівні.
Дякуємо, що дивитесь Good Times Bad Times українською. Поширюйте наші відео та долучайтесь до нас у системі Buy Me Coffee, щоб ми могли надавати вам ще більше якісної європейської аналітики.